Аферисти ошукали на 7,5 мільйонів гривень маму загиблого воїна ЗСУ. Діяли вони в межах кол-центру. За словами правоохоронців, шахраї телефонували потерпілим та пропонували їм зберігати кошти на банківських рахунках за кордоном або ж у криптогаманці.
Аферисти рекомендували жінці покласти гроші на рахунок у фінансову установу за кордоном і пропонували їй свою допомогу у цьому. Жінка погодилася на таку пропозицію та поклала 5 мільйонів гривень на криптогаманець, створений зловмисниками. В подальшому кількома переказами потерпіла перевела шахраям ще 2,5 мільйони гривень.
Потерпілою є 49-річна переселенка з Донецької області, яка втратила сина на війні. За її словами, дзвінки від невідомих почали надходити вже на третій день після того, як вона отримала виплату від держави за смерть сина у розмірі 7,5 мільйонів гривень. Працівники шахрайського кол-центру почали запевняти потерпілу, що начебто невдовзі всі українські банки збанкрутують, тому тримати кошти на їхніх рахунках небезпечно. Натомість пропонували вивести кошти за кордон. Там начебто і зберігати надійніше, і підзаробити можна.
А вона каже: ну ви хотіли б заробляти так гроші? Я кажу: ні. Ну що там, вона почала мене уговарювати. І я сразу відбилася від неї. Я перестала з нею спілкуватися. Потім почав, буквально через 5 хвилин десь передзвонив другий.
Кошти шахраї просили переводити кількома транзитами. Одну з частин жінка надіслала на криптогаманець. Після цього зв'язок із аферистами обірвався й ошукана мати звернулася по допомогу до правоохоронців. Шахраїв вони ловили майже 6 місяців, але врешті з'ясували маршрут руху вкрадених грошей. Поліція провела майже 50 обшуків у різних регіонах України. Таким чином їм вдалося вилучити величезну кількість готівки в іноземній валюті та люксові автівки організаторів схеми. Також поліціянти затримали одного з засновників шахрайського кол-центру. Він дає свідчення щодо своїх спільників та співпрацює зі слідством.